Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Дуже часто мої відео починаються із машини. <laughs> Ну, що я зроблю? Часто буває, їжджу, куди мені треба. Е, їду я в Семс. Там дуже смачні котлети на бургери. Е, дзвонить чоловік, питає, що є вдома їсти. Ну, їде з роботи. Я кажу, що тобі приготовить? Ну, щось ми надумали там. І потім дзвонить, ти вже робиш? Кажу, ну, ще не геть почала. Каже, давай, може, бургерів. Ну, а я, знаєте, я думаю, кожна жінка чи мама з радістю, тому що він смажить на бургери там котлети, булочки, оце він все робить, я тільки наріжу того всього і все. То я кажу, звичайно, та і так вже давно робили, дуже давно, то вже хочеться. То це я їду, ми там зустрінемося біля Starbucks. Він їде з роботи, а я їду туди. І походимо разом швиденько по магазинам, я покажу, які в нас вийдуть бургери. Такі прості, просте домашнє буде відео. Мені багато пишуть, що вся, ну не багато, але один коментар я прочитала, вся жизнь в магазині. Я, чесно, часто буваю по магазинах. Ну, якщо мені потрібно, то чому? І я, зрозумійте, я знімаю, я знімаю те, що я хочу знімати. Я не все показую вам. Ну, то зрозумійте, що це не значить, що все життя там я й ночую. Ні, є такі дні, що я взагалі не вибираюся там по пару днів, а потім вже виїжджаю. І тоді показую вам щось, можливо, щось нове є. То так. Ну, їдемо. Сьогодні ще в нас дитяче. У церкві недільна школа. Я там навчаю діток, то хлопці мої зі мною. То я трошки такий загружений день. Вдень їздила до мами, возила голубці, там тушила, щоб було що їсти смачненьке. То так, такі в нас справи. Махай привіт. Ми вже приїхали, <laughs> Яків захотів теж в тачечку. Їдемо, ідемо, точніше. Кожен раз тут щось новеньке є. Так, уже різні цукерки бачу, ну це на Хеллоуін. Є що зі знижками.
Ось так. Такі квіточки по шістнадцять дев'яносто вісім ще не розцвіли, то будуть гарненькі, цвісти, все прекрасно. Так, ідемо. Ідемо, ідемо. Так, одна половина. А ні, вже тут починається все на Різдво. Все таке гарне. Пастухи, мудреці. Як прекрасно, чудово. Це як казочка просто. Подивіться, ось так. Як гарненько, ну я не можу. Так, треба йти швиденько, тому що трошки не встигаю. Ну, але хочу що-небудь, можливо, вам показати. Такі, отакі снопензи, чи як, да, теплі. Такі штани для чоловіків. Для роботи. Це файна штука. І з курткою воно разом. п'ятдесят дев'ять віть. Там пише шістдесят. Це за одне чи за два?
Мама,
Подивіться на цих красунчиків моїх. Сові. <laughs> Такі мілашки. Мала. Ця куртка, а вона не така, як... Мені спочатку казали, що вона якась як бляшана, чи яка. Вона дуже м'яка, вона не шелестяща. Я не знаю, яка це навіть тканина. Що таке? Як я не чіпай, синку, бо він вже починає сердитися.
Мама,
У нас є вдома.
Мама.
Хіба ви вже з'їли? Іди дивись поки. Ось тут я дивлюсь за тобою. Не вилазь! Хлопці мене вже привезли. Притягли, можна сказати, сюди до, до іграшок. Хлопці мене при, привели. Дивіться, зеркальце дівчаче. Потім пилосос, я не можу. Вау. Далі міксер, тостер, кавоварка. Я, якби мені такі в дитинстві ігрушки. Почекай, Які, почекай. І подивіться, які класні машинки. Що? Це ж хлопці вже щось класне знайшли. Що там класне? Вау, да, оце то класне, це дуже класне. Класне. Так, ми вже прийшли до булочок. Дивіться, скільки вибору, скільки різного вибору. Так.
Вельми холодно.
Угу. Це якісь такі солодощі. Це ось такі, якісь такі булки. Вітя каже, що добрі на бургер. Вони, мабуть, на роботі робили собі, то дивимося. І я ще йду. Прийдеш до м'яса, добре? Ми трохи спішимо, то. А, хто що вже бішком бере? Не встигатиму. Мені треба ще трошки підготуватися, то так. Дуже багато чого всього різного. Спочатку треба йти по котлети.
Ти можеш
Дивіться, є різне м'ясо. О, беру ось таке, такий кусок. Так.
Мама.
Так, далі ось таке є, як на стейки. Це буде файно йти на фарш. Таке воно трошки з цим жирненьке, то я беру дві. І ще треба такого кусочка взяти. А це реберця. Ну, реберця нам не треба. Ми вже на касі ось так сюди виложуємо і потім все сюди. Потім сюди треба тачку ставити і забирати. Ось тут показує. Дивіться, які гарні дерева біля Таргета, такі червоні, вишньові. Дуже такі гарні. Вже ми вдома. І я хочу бішком показати вам, що купили. Це такі вафельки. Різні смаки були по знижці. Є що шоколадна, ваніла, лимонна, п'ять доларів. Ось ці булочки, як ви бачили. Так. Далі ось такі котлети такі для бургерів. Їх треба заправити, посолити, поперчити. Так, я вибачаюсь за шум, тому що діти бігають, граються, ну це діти. Це якраз і добре, що він, вони таке роблять, чим просто не граються, то це означає, що щось не те, хворі чи що. Так, е- м'ясо на фарш. Далі сосиски такі. Це Вітя вибрав. Не знаю, думаю, що добрі. Помідорки вже закінчилися. Далі м'ясо Таке, два цих таких куски взяла я м'яса, тому що от, от не було взагалі м'яса вже в нас. Це буде на відбивні, це буде просто на м'яке м'ясо на щось, а навіть на фарш, якщо не вистачить. Так, далі швиденько показую, що Вітя ще їздив і докупляв. Це носки, бананчики, мандарини. Вже хлопці їли і хлоп'я, і... А, дивіться, закінчилися в нас такі вже рушнички паперові, а воно дуже класно, як є на кухні, наприклад, та багато де. Дуже добре. Купив стаканчики одноразові, тому що буває, от буває треба. Е, вологі серветки, це в Костко він скупився вже, тому що закінчились і вологі серветки, закінчились памперси, просто все позакінчувалось, а він це з'їздив і вже купив, скупився нормально. <laughs> Так, памперси Huggies, ну, це дуже класна фірма. Таких ось дві великих упаковки лежать. І тут ось так. Зараз мені ще треба швиденько прибрати. А, ще та куртка, те, що він міряв. Швиденько прибрати з стола, тому що їли хлопці. Там же Вітя розпалює вогонь і будемо смажити бургери. Так, дивіться, що у нас вийшла, яка вечеря. Такі котлетки смажив і зразу положив сир, і він вже починає плавитися. Булочки, огірки, помідорки, цибулька і капусточка.
Мам, я вже зроблю. Оці сосиски називаються по-англійськи Black Pencil.
Листячко. Да. Окей, вечеряємо, сідайте.
Ну, сьогодні я сам зроблю.
На. На, Гана, на.
Мам, покажи це. Мам, покажи.
Ну що, я всім дякую за перегляди, всім пока-пока.
Тато одну одну знайшов. Ма? Тато одну знайшов. А, та що спичка.
Ложи.